Він пустує, а міг би стати прихистком для переселенців. В Олександрівському районі в Лісовому пустує гуртожиток, де могли б мешкати біженці, які приїхали на Кіровоградщину. Селищний голова каже, переселенців можна розселити в будівлі, втім потрібна допомога районних та обласних посадовців. Він же підтримки поки не отримав. Чому, дізнавалась Віра Шестакова.
Ось цей гуртожиток у селищі Лісове раніше належав військовій частині. Сьогодні тут порожньо. Селищний голова каже, у цих кімнатах могли б жити переселенці зі Сходу чи Криму. Ось цей гуртожиток розрахований на двадцять кімнат. Вже сьогодні тут готові прийняти близько п'ятдесяти чоловік. Усе необхідне для тимчасового проживання для них знайдуть. За своїм призначенням гуртожиток вивезли. Втім, життя тут не зупинилось. Військові всі речі звідси вивезли. Втім, життя тут не зупинилось.
Здесь сейчас у нас работает парикмахерская, приезжает человек два раза в неделю. Здесь у нас приезжает аптека раз в неделю. И здесь же у нас находится мастерская коммунального предприятия. На втором этаже контора коммунального предприятия. Почта, поселковый совет и э, милиция.
Чотириповерховий гуртожиток звели півстоліття тому. З того часу ремонт тут не робили, але всі необхідні комунікації для тимчасового проживання є.
Большого ремонта здесь нет. Здесь все, в принципе, работает. Достаточно открыть внизу кран. То есть это здание, к этому зданию вода подведена. Канализация здесь работает. Где-то, если где-то там надо отремонтировать бачок, то я считаю, что это не такие уж большие затраты.
Перейматися долею переселенців зі Сходу у Лісовому почали два місяці тому. Саме тоді Вадим Галкін написав листа у всі можливі інстанції. У них повідомляв про те, що селище готове допомогти тим, хто залишається без житла через складну ситуацію в країні. Ініціативу пана Вадима не підтримали.
Я подал всю информацию в районную администрацию, в областную администрацию. Естественно, по ступенькам оно пошло в область, и в кабинете министров вся информация это есть.
В обласній адміністрації про гуртожиток чують не вперше, але допомогти не можуть, говорить очільник Кіровоградщини Олександр Петік. Точніше, не мають права.
Земля там е, Міністерство оборони. І ми, в принципі, не маємо права, е, як би сказати, навіть вкладати туди гроші суто по вимогах бюджетного кодексу. Цей гуртожиток в будь-який момент може бути забраний Міністерством оборони. Аж ніяк не торкаємось цих питань для того, щоб нас не звинуватили, що ми займаємося невластивими нам функціями.
На думку Олександра Петіка, питання фінансування гуртожитку не головне. Найбільша проблема – відсутність у селищі роботи.
Саме головна проблема – чим там людям займатися. Там нема роботи, там нема абсолютно об'єктів промисловості чи щось інше.
Сьогодні в області є декілька будівель, в яких могли б жити біженці. Всі вони знаходяться у сільській місцевості та потребують ремонту. Але переселенці жити в селах не бажають. З двохсот сімей, які приїхали на Кіровоградщину, лише одна згодилась переїхати в село. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.